Друзі, доброго дня! Сьогодні я буду готувати індійські солодощі. Це така традиційна страва для Індії. Називається вона джалєбі. Іноді говорять джалєбі, іноді навіть джалібі. Ну, я чула, що говорять в Індії джалєбі. Це настільки смачно, що ви навіть не можете собі уявити. Хто полюбляє солодощі, ви просто повинні це спробувати. Ця страва зовсім не корисна. Та звучить так собі, бо я полюбляю саме корисні страви, і солодощі теж можуть бути корисними, але це той випадок, коли солодощі, вкусняшки, смаколики зовсім не корисні, бо це смажене і це в сиропі з цукру. Цей смаколик доволі бюджетний, але тут йде багато олії, бо вони повинні плавати в олії, коли вони смажаться. Це такий варіант хрустиків. Це така індійська відповідь нашим хрустикам. Що нам потрібно? Для тіста 150 грамів борошна, 4 чайні ложки кефіру або йогурту, 4 чайні ложки кукурудзяного крохмалу, якийсь розпущувач або сода, ну і все, і вода. І ми повинні ще зварити сироп, у який ми будемо окунати, так, купати будемо джалєбі. А от для сиропу потрібно багато цукру. Я візьму 3 чашки отаких цукру і 1,5 чашки води. Тобто, скільки б ви цукру не взяли, води беріть у 2 рази менше, ніж цукру. Ми будемо робити все одночасно, бо сироп повинен якийсь час варитися і ще трошки охолонути, щоб він не був прям от такий кипяток-кипяток. А тісто робиться теж швидко, але десь 15-20 хвилин воно повинно постояти, щоб там стабілізуватися, щоб розпустився в ньому крахмал. Тому я насипаю 3 чашки цукру. В само тісто цукор не піде. Тому якщо джалєбі готові не скупати в такому сиропі цукровому, вони не будуть солодкі. Тобто це не будуть вже солодощі. Так, 3 чашки цукру насипали. У цукор я додаю зразу ж отакий в мене шматок лимону, я вижимаю туди сік. Це для того, щоб сироп був гарний, прозорий, і якщо він у вас залишиться, ви його можете поставити до холодильнику, і він буде залишатися таким же прозорим. І сюди ми доливаємо півтори ось таких же чашки води. Ось я налила півтори чашки води у цукор. І зараз буду ставити на вогонь і час від часу помішувати, щоб цукор розчинився у воді, і треба дочекатися, поки цей сироп закипить. Десь 15-20 секунд після закипання, і все, і вимикаємо вогонь. Сироп готується. А що ми будемо робити далі? Ми будемо робити тісто, звісно. І так, в муку я додаю 4 такі з горкою ложки крахмалу кукурудзяного і розпущувач. В мене амоній. Його треба, розпущувача треба десь пів чайної ложки. Чи то сода, чи то якийсь там інший. Так, і перемішуємо ось ці сухі елементи. Потім в інший посуд ми виливаємо воду. В мене вода поряд знаходиться, бо цієї кількості може бути недостатньо. Ми повинні слідкувати за консистенцією, бо якщо тісто буде дуже рідке, вони попливуть, так? А якщо воно буде густе, вони просто не допливуть. <laughs> Додаю 4 таких, з горкою не можна казати, бо це не горка, навіть 5, мабуть, ложок Кефіру. Якщо це буде густий йогурт, теж не проблема. І тепер поступово будемо додавати сюди муку і слідкувати за консистенцією. Якщо ми будемо бачити, що вже дуже густе тісто, будемо доливати води. Краще розмішувати вінчиком, щоб позбавитися з самого початку комочків там такого. Друзі, я вже бачу, що води замало, недостатньо. Бо тісто вже такої консистенції, яка нам потрібна. В мене муки ще багато, тому я доліваю трошки води, розмішую і знову додаю борошно. І знову вимішую, щоб не було комочків. Так, ну в Індії додають фарбу червону або руду якусь. У мене є, це натуральна харчова, є харчові фарби хімічні, а є натуральні. Мабуть, ця з якогось вона такого бурякового кольору. Мабуть, це з буряку. Додам, щоб вони були трошки яскравіші, бо в Індії вони такі, як сонечка, вони форми сонечка. І на вигляд, як сонечко, бо вони їх підфарбовують. Чи добра консистенція вийшла в вас, ви побачите вже тоді, коли будете смажити перші джалєбі. Якщо вони такими шматочками маленькими розпливуться по сковородці, якщо не вийде таке сонечко гарне, то вони тісто занадто рідке. І ви просто досипете чуть-чуть борошна. Якщо воно не буде вижиматися з мішку або з пакету, то треба чуть водички додати.
Ось таке тісто такого дивного кольору, а ніяк не рудого. <laughs> Ну, таке. Побачимо, яким воно стане після того, як буду смажити. Зараз я закрою тісто і буду чекати 15 хвилин. Ну що, продовжимо. Це в мене вже гарячий готовий сироп. Ось такий він прозорий, гарний і гарячий. Я намагаюся завжди все приготувати, щоб було під рукою. Так? Це в мене тарілка для того, щоб складати вже готові джалєбі. Це в мене мішок, зараз в нього тісто будемо заливати. Тут у нас тісто. Зараз я буду бачити його консистенцію. Але до цього потрібно поставити пательню на вогонь і налити в неї олію. Олії повинно бути багато. Цей рецепт з одного боку економний, але з іншого він потребує багато олії. Вона зараз не дешева, ну що робити? Так, ну мені здається, що консистенція така добра, як така, бачите, густа сметана. Тому доливати води я поки що не буду. Зараз масло нагріється на сковородці, і коли будуть смажитися перші джалебі, тоді буде ясно, чи добра в нас консистенція тісто. Чекаю, поки нагріється олія. Коли я робила свої перші джалєбі, в мене ще не було усього ось цього. І я брала просто пластиковий пакет, ну, чистий, звичайно, новий. І в куточок заливала тісто, і все получалося, все виходило гаразд. Але якщо в мене є спеціальна така штука, чому я не можу її скористатися? Тому заливаю тісто у пакет, майже не половинку десь. Бо якщо усе, ну, це буде незручно. Так, я йду до пательні, і там біля пательні я відріжу ножницями у цей кінчик.
І діаметр повинен бути не більш ніж десь 5 мм. Краще відрізати менше і потім подрізати чуть, чим так от снести великий кусман, і в нас нічого не вийде. Ну, так тоді треба буде знову брати новий мішок. Тарілку, куди ви будете викладати з пательні джалєбі, краще застелити паперовим рушником, щоб масло стікало в рушник. І так, поїхали. Готові підсмажені джалєбі просто кидаємо у сироп, і вони там десь секунд 15-20 плавають і насичаються сиропом, цукром. Ну, ось такий процес нон-стоп йде. Одні джалєбі смажаться в пательні, інші купаються тут у сиропі. А тісто в кондитерському мішку я тримаю ось так. Воно тоді, добре так лежить на столі і воно не витікає. Можна на якесь там блюдце його поставити, але і десь на столі, там біля стіни, воно нормально тримається. Так, ці, мабуть, вже в сиропі полежали. І ми їх виймаємо, йдемо до пательні перевертати наступну порцію.
Коли вже для вас це буде процес такий знайомий, ви можете якісь там візерунки, проявляти якусь, свою творчість і робити якісь квіточки, різної форми, наскільки це дозволяє <laughs> цей процес, бо іноді так не виходить, бо це ж олія гаряча, і воно іноді розпливається так, тісто, як йому завгодно, а зовсім не так, як ми собі в голові це намалювали. Ай! Ось зараз саме цей випадок. Хотіла зробити квіточок, а він від мене кудись там поплив. Я використала менш ніж половину, і дивіться, скільки їх вже я зробила. А справа в тому, що зупинитися, коли їх їш, просто неможливо, вони такі смачні. Але це ж зайві кілограми. <laughs> Ось я одну вже спробую. Вони хрусткі. Друзі, це щось неймовірне. Коли я їх купувала в Індії, я навіть не могла зрозуміти, як це можна зробити. І коли я знайшла рецепт, я просто одразу почала їх смажити. І я думаю, що ви теж от одразу підете до магазину за олією, за цукром. Ну, мука у всіх є. Бо це неймовірно. Готуйте. Індійська кухня – це супер. А індійські солодощі, ну, це за грані. Це треба спробувати.